Вітаю! Сьогодні даю відповідь на дуже цікаве запитання. Як збільшити вагу свого слова в діловому спілкуванні? Я пропоную вам дослідити свою поведінку і свою звичку, перевірити, чи у вас є така звичка чи ні. Як часто ви дозволяєте собі перебити людину, з якою ви спілкуєтесь? І хто ці люди? Керівництво, ну, навряд чи, да? Але керівництво, колеги, підлеглі, можливо, чужі люди, можливо, це сімейне спілкування. Тобто відслідкувати, чи є така у вас звичка перебити іншу людину. І якщо вона є, зупиніть, будь ласка, ілюзію, що ви розумієте, що мала донести до вас людина. Тому що кожне слово має свою суть. Наприклад, я вам скажу, важка робота. Яку роботу я маю на увазі? Яку роботу маєте на увазі ви? І що таке важка? Яке навантаження я вкладаю в це слово? Фізичне, емоційне, інтелектуальне і так далі. Яке навантаження вкладаєте ви? Якщо людина договорила свою фразу вербаліка і невербаліка цієї людини, дасть вам дуже багато інформації, яку ви просто зупиняєте тим, що ви перебили цю людину. Будь ласка, перевірте. І після цього дослідження протягом місяця, протягом місяця, да, напишіть, чи ваша вага слова підвисилась в діловому спілкуванні. Вага вашого слова напряму залежить від того, як ви слухаєте, поважаєте слова іншої людини. Дякую.